Що таке масаж і з чим це їдять? В цьому відео ми познайомимося з вами з тим, що ж це таке надзвичайно велика культура масажу, на що вона поділяється і що потрібно знати перед тим, як займатися масажем. Якщо ти майстер, який уже почав зайнятися масажем або тільки думає, чи варто зайнятися масажем, обов'язково подивись це відео для кінця, для того, щоб визначитись. Мене звати Олексій Берча, я практикуючий масажист-реабілітолог. Я займаюся улюбленою справою вже 15 років. Я являюся керівником школи масажу «Мастер», онлайн-школи та студії масажу. Я займаюся тим, що навчаю людей робити масаж та допомагаю їм заробляти. Отже, що ми дізнаємося в цьому відео? В цьому відео ми з вами будемо говорити про те, що таке масаж. Коротко, лаконічно і без води. Надіюсь, для вас буде цінно. Окей, друзі ж, коли ви задумувалися про те, що таке масаж, у всіх є дуже багато версій і дуже багато гіпотез. Масаж – це розслаблення, масаж – це лікування, масаж – це, можливо, очищення тіла, масаж – це нормалізація організму. А як можна от таку от величезну культуру, чи структуру, чи науку, як масаж, описати однією фразою? Да? Давайте розбиратися. Масаж – це мануальна або апаратна дія на тіло людини з метою оздоровлення, розслаблення та очищення, тобто естетичного покращення тіла людини. Відповідно, масаж – це мануальна робота. Мануальна робота – це робота руками або апаратом, або інструментом, або чимось іще. Ну, давайте так, про інструментів є багато. На цьому каналі я буду готувати для вас дуже багато цікавинок, зв'язаних з масажем, тому підписуйтесь на канал, лайкайте, дивіться, що я ще для вас буду готувати, і також слідкуйте за мною в Інстаграмі. Отже, Поговоримо про масаж. Да? Поговоримо про різні види масажу. Коли масаж з'явився, як масаж з'явився. Історія походжень масажу є дуже-дуже багато, але насправді масаж, він ніколи не з'являвся, знаєте, як якась так культура, знаєте, сиділи мудреці і такі, давайте придумаємо масаж. Ну, такого в принципі не було. Коли людина вперше ударилась плечем об якийсь предмет, вона почала його терти, і таким чином прилив крові в зону удару, тобто набряку, безпосередньо зменшував цей набряк і покращував стан тканин. Я думаю, що це логічно. І масажі в такому випадку, як такового, як знаєте, одного цілого, що от масаж з'явився тоді-то чи так-то, не можна визначити. Ну, я для цього зроблю окремий ефір на тему того, як масаж з'явився. Тому чекайте, обов'язково буде. Ну, ми з вами поговоримо безпосередньо на тему, а що ж все-таки таке масаж для масажиста і з яких складових безпосередньо буде складатися, з яких складових знань буде складатися професійний майстер по масажу. І я думаю, що після перегляду цього відео кожен задумається, чи варто, чи не варто зайнятися масажем. Якщо ви не займаєтесь масажем, якщо ви дивитеся це відео просто тому, що вам цікаво, то оцінка інших майстрів масажу, тобто якщо ви будете клієнтом, також для вас буде нова і, надіюсь, цікава. Отже, походження масажу є різне і технік масажу є дуже багато. На це буде окремий ефір. Ну, ми вже визначилися про якісь основні напрямки масажу. Да? Тобто це напрямок оздоровлення тіла, лікувальний масаж, це напрямок розслаблення тіла, тобто розслабляючий масаж, можливо, спа-масаж, і це напрямок естетика тіла, тобто корекція фігури, масаж обличчя і інші техніки. Їх є дуже багато. На чому будуть базуватися знання майстра? І з чого, з яких складових буде складатися майстра? Що таке основи і на що вони поділяються? Тут я підготував для вас, надіюсь, цікавий матеріал, який я після цього відео буду ще розшарювати, називаємо це так, і буду в певній мірі знайомити вас з чимось іще новим і новим. Отже, з чого складаються знання майстра? Що таке основи масажу?
Основою масажу на теренах пострадянського простору, назвемо це так, це є одна із найпопулярніших технік, найзатребуваніших – це техніка класичного масажу. Техніка класичного масажу – це техніка, котра буде складатися з основних таких п'яти етапів, це як погладжування, вижимання, розтирання, розминання і вібрація. Тобто класичний масаж – це певний такий алгоритм, з якого буде складатися як конструктор безпосередньо наш масаж. Ну, давайте так поговоримо про трьох китів, з яких буде складатися основа роботи майстра. Тобто перший кит – це, звісно ж, знання класичного масажу. Класичний масаж. Погладжування, вижимання, розтирання, розминання, вібрація. Основа – це основні рухи, на цю тему також буде обов'язково окремий ефір. Кожний із цих рухів, масажних рухів, виконує певні свої задачі. Коли ти гладиш, ти розслабляєш, коли ти вижимаєш, ти очищуєш шкіру. Коли ти розтираєш, ти подразнюєш поверхневі слої шкіри. Коли ти розминаєш, ти працюєш з м'язом. Коли ти вібруєш, ти працюєш з глибинними структурами м'язу. Тобто основа масажу любого, на мою думку, буде являтися класичний масаж. І масаж, як такий, він сам цілий масаж, він складається не тільки з класичного масажу, тому що без знань класичного масажу, звісно, складно, можна освоїти якийсь інший навик, але є ще інша сторона медалі – це знання анатомії. Кожен майстер з масажу, окрім того, що має знати класичний масаж, як базову техніку масажу, він має розуміти, а з чого складаються ті місця, на котрих ми робимо масаж. Да? Тобто, з чого буде складатися тіло людини. Відповідно, знання анатомії, розуміння, де який м'яз прикріплюється, як він працює і як його пропрацьовувати. Це буде другий наш кит, на який буде опиратися безпосередньо майстер масажу. І, відповідно, є така дуже важлива третього кита – це тема ергономіки. Це те, як майстер рухається під час масажу. Також буде окремий ефір, обіцяю. Відповідно, Основою для роботи любого масажиста буде три теми. Це класичний масаж, ергономіка і анатомія. Класичний масаж – це наш інструмент, анатомія – це те, як ми працюємо цим інструментом, і ергономіка – це як ми рухаємо тілом під час роботи, під час виконання масажної процедури. Рухаємося далі. Якщо ми знаємо основи, то ми маємо іще знати, на чому вони будуються. Звісно ж, знанням просто класичної масажу, анатомії, ергономіки, в принципі, на цьому весь масаж не замикається. Тому що ми зрозуміємо, що класичний масаж – це основа, яку ми інтерпретуємо, виходячи від задачі, котру ми будемо вчитися виконувати. І в цьому випадку задачі, котрі буде виконувати майстер масажу, логічно будуть які? Задачі будуть оздоровлення, задачі будуть естетика і задача буде релакс. Відповідно, коли людина знає оздоровчі техніки, знає класичний масаж і анатомію, вона починає вивчати оздоровчі техніки масажу. Вивчення оздоровчих технік масажу неможливо без знань анатомії. І, відповідно, вивчення оздоровчих технік масажу неможливо без знань діагностики. Тому що, як ви знаєте, хороше лікування залежить на 90% від хорошої діагностики. Відповідно, вивчення анатомії, вивчення діагностики, продовження вивчення анатомії – це є, в принципі, вивчення теми діагностичних методик масажу. Оздоровчих масажів є неймовірна кількість. Та це, ну, грубо кажучи, релізи техніки масажу, остеопатичні техніки масажу, deep tissue, і, відповідно, ну, я не буду перечисляти, як то кажуть, я буду краще робити на це окремі теми, де ми будемо безпосередньо говорити про діагностику або про оздоровлення. І, відповідно, так же само можна поговорити про естетику, так же само естетичні техніки масажу. Це там антицелюлітний масаж, це фітнес-масаж, це ліполітичний масаж, це слім-масаж, це динамічний антицелюлітний масаж, це масаж обличчя, фейсліфтинг, все що завгодно. Але все це базується на класичному масажі. Ну, можливо, не все. Можливо, хтось зі мною буде хтось дискусувати на цю тему. Ну, я до дискусії відкритий. Пишіть мені в INSTAGRAM, ссылка також буде в профілі. І, відповідно, релакс-техніки масажу, да, це той же самий гавайський масаж, там іспанський масаж, чи іще якісь види масажу, там тайський масаж, але тайський масаж він може бути також лікувальним масажем. Відповідно, якщо говорити про тему видів масажу, ви маєте розуміти, що все базується на основах. А основи будуть дуже сильно залежати від діагностики, тому що видів діагностики є неймовірна кількість. Тобто є візуальна діагностика, є пальпаторна діагностика, є аюрведична діагностика, є м'язове тестування. І це наступний розвиток майстра по масажу. Що іще має вміти робити майстер масажу і що має знати майстер масажу перед тим, як зайнятися масажем? Ми розуміємо, що ми маємо знати як мінімум три напрямки, ми маємо знати основу, ми маємо знати різні діагностичні методики. І, відповідно, що буду завершувати, що буду доповнювати? Доповнюю любу техніку масажу, любі наші знання, ну, наприклад, доповнюють там техніки кінезіотейпування, да, можливо, апаратні техніки масажу, можливо, хтось використовує якісь різнопланові цікаві методики. Також пишіть в коментарях, хто що використовує і, в принципі, як вам відео такого формату. Обов'язково майстер масажу, крім того, що вміє класно займатися масажем, він також має бути ще обов'язково соціальний. Да? Соціальний, я назву це так, тому що навики любого майстра масажу будуть включати в себе такий рівень комунікації. Тому, відповідно, комунікаційні навики будуть включати в себе, як ми ведемо соцмережі, як ми вміємо будувати спілкування з нашим клієнтом, як ми вміємо організувати своє робоче місце, як ми вміємо підлаштуватися під клієнта і домовитися з ним.
Тому, шановні друзі, я хочу, щоб ви зрозуміли, і, можливо, я хочу розвіяти вам один із таких важливих міфів, що масаж – це не щось одне. Масаж – це цілісна структура, яка включає в себе багато підрозділів. І істинний професійний масажист – це не той, який має мати сильні руки, чи має мати обов'язково там медичну освіту, чи він там має мати якийсь супер-мега досвід. Професійний масажист – це різностороння розвинена людина, яка використовує мануальні методики з метою, яку ставить перед собою. Тобто, коли клієнт приходить до вас на масаж, клієнт хоче отримати не тільки просто класний масаж, тому що за класним масажем стоїть хороша діагностика, правильно підібрана процедура і, відповідно, правильно виконана процедура в комфортних для нього умовах. Ну що ж, друзі, я надіюсь, це відео для вас було цікаво. Чекайте на нашому YouTube каналі багато чого нового. Пишіть в коментарях, як вам такий формат, робіть репости. В силочці в описанні до профілю, до відео залишаю декотрий матеріал, це наш сайт і наші соцмережі. І будемо з вами в контакті. До зустрічі в нових відео. Щиро ваш Олексій Берча.